З днем народження, моє рідне місто!
Це моє місто лине, це моє місто.
На Україні є прекрасне місто. Це Івано-Франківськ. У тебе вже день народження, і ми тебе щиро всі вітаємо. У нас є краєвид, наприклад, який наш міський парк Тараса Шевченка. Ми щиро тебе вітаємо ще раз, мій Івано-Франківськ.
Лине одразу в ніч. Я тобі даю.
В Україні є багато різних міст, але моя домівка в Івано-Франківську. Тут є багато цікавих місць, таких як парк, стадіон «Рух» та озеро Любов.
Івано-Франківськ – це моя маленька та затишна батьківщина, в якій я росту і яка дала мені все найдорожче в моєму житті.
В ритмі
Моє місто для мене найкраще. Я у ньому народилася і росту. Івано-Франківськ – це мій дім, у якому в мене є багато вірних друзів.
Раптом гальмує і хвилює тим інколи мій.
Я щасливий, тому що у цьому місті я знайшов вірних, веселих друзів.
Бо тут є мій дім.
Франківськ – це чудові люди, які мають золоте серце, прекрасна атмосфера, яке місто я ніколи не залишу. Воно для мене буде затишне, лагідне і миле.
Я тобі даю свою надію, даю надію. Я тобі даю.
Любий Івано-Франківськ, я тебе вітаю з днем народження. Ти мені дуже подобаєшся. Я тебе дуже люблю.
Мій любий Івано-Франківськ, я вітаю тебе з днем народження і бажаю, щоб ти так і надальше процвітав, <clears throat> щоб до нас завітали багато різних людей з інших країн і побачили, яка в нас багата історія міста. Вітаю!
Знає, про мене все знає, про безліч.
Привіт! Сьогодні Івано-Франківську вже 355 років. Тут здійснюються усі мрії.
Не засинає нам.
Івано-Франківськ – місто чудове, захоплює вулицями і манить красою, завжди чарує погляд усіх, у серці кожного він завжди дзвенить.
Я люблю тебе, моя маленька батьківщина. Наш Івано-Франківськ, вітаємо тебе! 28 школа передає естафету привітань Крихівецькій школі.